Те, що ми маємо США антиукраїнське, дякуємо шановному Андрію Борисовичу і всій іншій компанії. Це абсолютно штучно змодельована річ. І останнє. Знаєте, от саме в той день, коли Тулсі Габбард Трамп іменує, що вона буде, ну, звичайно, це вже після двадцятого січня, буде очолювати національну розвідку США, в них велика широка розвідспільнота. В цей день робиться розкрутка тези. Ні, я розумію, що і росіяни розкрутили, все інше, а тільки ж підтвердив це Подоляк, а тільки ж якийсь чиновник український, який реально спілкувався з журналістом «Таймса» в Києві, <clears throat> це теж підтвердив, сказав про документ, який вони передали. Україна готова зробити атомну бомбу. Слухайте, ідіоти, атомну бомбу на зразок Малюка – це вісімдесят років тому. Таку, яка була вісімдесят років тому. Це, це повністю повний маразм, витягнувши якісь стержні з наших електростанцій атомних, щось там повишукувавши там плутоній, зібрати, зробити атомну бомбу за три-чотири місяці. От хто фізику вивчав? Трошки, а ядерну фізику я вивчав, я в школі навіть Малій академії наук роботу писав по наукову роботу по сполуках уранілу і визначенні частки урану в сполуках уранілу. Це в дев'ятому класі я цим займався. То для мене це взагалі, це, це тільки найтупіші ідіоти могли сказати таку фразу. Тільки найтупіші. Але вся справа в тому, що ця фраза подана як шантаж Трампу. Якщо Трамп не буде давати Україні зброї, то ми зробимо в себе атомну бомбу за три-чотири місяці. Знаєте, що в такому випадку є? Чим Україна краща від Північної Кореї і Ірану? Сьогодні ми маємо кандидата на генерального прокурора США Метта, який зробив заяву, що нам треба в НАТО не Україну якусь незрозуміло приймати, а Росію в НАТО приймати і разом бити по Китаю. Нам з Росією треба працювати. Україна, то ви що, смієтеся, яка Україна? А тепер уявіть, це був в липні місяці його заява, тепер уявіть цю цю банду, яка почує, що Україна шантажує, уявляєте собі, шантажує Трампа ядерною зброєю. Росія боїться Трампа шантажувати своїми тисячами ракет. Китай не дозволяє собі. Україна, в якої в помині немає ядерної зброї, якій треба двадцять п'ять років, щоб її створити, шантажує ядерною бомбою, атомною бомбою Трампа. От пані Габбард, це якраз під її призначення, її отак поклали на стіл і сказали, дерзайте. От тепер ваше завдання – це не біолабораторії секретні шукати в Україні, як вона їх шукала раніше, це шукати звинувачення проти української влади в тому, що українська влада хоче порушити договір про нерозповсюдження. Слухайте, більшої провокації уявити собі просто неможливо. Тому завдання стоїть добитися, щоб вся команда Трампа ставилася до України як до абсолютно ворожої країни, бачила Росію на фоні України більш-менш якоюсь стабільною, і ліпше з Росією мати справу, ніж терористичною, як вони вважатимуть, називатимуть, і Росія це говоритиме, і команда Трампа буде це говорити, Україною, і Ліпше дати Росії те, що вона хоче. От до цього штовхають російські кроти в Україні, штовхають російські політтехнологи в Офісі президента. Я хочу нагадати, Литвин і Подоляк – це російські політтехнологи, а не українські, обоє. До цього штовхають, і до цього Росія лобіює і підштовхує. Такі подарунки вони б не могли пропустити. От і маєте.
Чи є вірогідність того, що Трамп буде вимагати зміни, е, ну, навіть поіменної зміни керівництва країни?
Ну, очевидно, що тут навіть не так Трамп, мова йде про республіканців. Для них абсолютно принципово. Ну, є республіканці радикальні, ну, в першу чергу, група МАГА і ті, що до неї тяжіють, ну, їх ще називають нас просто трампісти. Вони, вони просто не сприймають переважно цю українську нинішню владу, її сприймають як ворожу, особливо після нападу на Вікторію Спарц. Після того для них ця влада є безпосередніми ворогами. Вони знають про Порошенка, вони пам'ятають, як було. Ні, не всі. Тейлор та категорично проти України взагалі. Але всі інші, от для них Порошенко – це щось нормальне. А Зеленський – це іщадіє ада. Вони його ніколи не пробачать за цілий ряд речей. І є консервативні. Вони набагато позитивніші до України. Ну, у нас їх називають рейганівського типу. Ну, це вже давно не рейганівські, це вже десять років як не рейганівські. Але все-таки в тому напрямку вони десь туди тяжіють. От той же самий Майк Гарсія, інші, які хочуть допомагати Україні військовою силою, але вони дали свій меморандум. Він дуже чіткий. Україні мають якнайшвидше пройти вибори. Вони взагалі вимагали проведення виборів в Україні незалежно від війни ще от тоді, коли закінчиться термін президента в травні місяці. Ну, власне, не в травні, а в березні місяці. Це американський сенатор, який приїздив до України, він прямо поставив вимогу. Ну, йому якось пояснили, ну, неможливо. Вони ж теж не усвідомлюють, що в них війна, той що не на американській території, тому Другу світову в них вибори проводилися. У нас на нашій території. Але він сказав тоді наступне. Це він підтвердив вже в цьому році, вже влітку. Добре, нехай, не в цьому, але у двадцять п'ятому році влада має помінятися. Вона має або перезатвердитися, і тоді ми будемо думати, що нам робити з Україною, але легітимно підтвердитися на виборах, або має помінятися. Як ви це зробите, це ваша справа. Найімовірніше, війна в той момент стихне, і ви це зможете зробити на виборах, але ви маєте тайм-аут до весни двадцять п'ятого року. Після того в республіканській партії не залишиться жодного конгресмена і сенатора, який буде продовжувати підтримувати Україну. Це їхня позиція, вони про це заявили. Республіканці зараз мають більшість в обох палатах, а я хочу нагадати, демократи мовчать тільки тому, що на них тисне Байден, щоб не піднімати антиукраїнські питання, тому що вони насправді ображені набагато більше за республіканців, набагато більше. І от тема перше виборів і друге Вони навіть це говорять не так вибори, вони говорять перезавантаження влади. Має прийти нова влада. Якщо буде та сама, я думаю, що вони цього не сприймуть. А якщо ще буде із фальсифікаціями, нечесними виборами, не сприймуть тим більше. Ну, ми перетворимося на Білорусь. У нас така перспектива появляється, але це позиція, навіть ще раз кажу, не Трампа. Трампа якось момент виборів не дуже цікавить, він хоче лояльності особистої, він вимагає, щоб його не сміли тут з України ображати, так як ображали його, ображав Зеленський, Байдена ображав, і він вимагає, просто вимагає е, певне виконання якихось моментів, які для нього є принципові. Тобто сісти за стіл переговорів з Росією, про щось домовитися і зупинити війну, тому що він заявив, що він її зупинить. Якщо цього не буде зроблено, той, хто буде сперечатися цьому, стане його особистим ворогом. А вибори – це позиція республіканської партії. До речі, ще один момент, погана новина, на неї якось, знаєте, не звернули увагу. Я люблю суміщати по дві новини підряд. Новина про те, що Байден прийняв в Білому домі Дональда Трампа, Трамп тільки новообраний, як правило, в такий час це не робиться, це вже ближче до інавгурації робиться, мав бути в січні. Але Байден запросив Трампа для спілкування не тільки про спокійну мирну передачу влади, так як належиться, але й про правонаступництво в політиці, зокрема в зовнішній політиці. Це, ну, це важливий, дуже важливий крок. І судячи з усього, з того, які йдуть коментарі, для Ізраїлю проблем не виникне, правонаступництво, безумовно, навіть покращиться. Для Південної Кореї точно покращиться ситуація, не погіршиться, ні, покращиться порівняно з Байденом. Для Тайваню не погіршиться, для України повна відмова. Я не сумніваюся, що Байден просив про продовження підтримки України, і, судячи з другої новини, яка появилася, Трамп категорично відмовив. Чому я так вважаю? Тому що відразу ж після того пішла заява, вони її після того підтвердили, що вони будуть зараз ледь не щотижня віддавати Україні певні транші озброєнь, причому все, що є, все підряд, тому що їм треба встигнути до інавгурації Трампа повністю все обнулити. Це означає, що Трамп відмовив Байдену в продовженні підтримки України і дав зрозуміти, що після закінчення каденції Байдена ні один долар в Україну не піде. Ні один. Навіть якщо це будуть виділені Конгресом за участю республіканців в квітні місяці минулого цього року, то все одно вони не підуть. Це ознака того, що по Україні вони не досягнули домовленості. Це отакі, знаєте, вони ніби зовнішні ознаки, але хто знає трошки дипломатію і знає американську правову систему, політичну систему американську, розуміє, що саме такому вигляді воно десь і працює. Тобто Байден добився від Трампа, вони погодили майже все, крім одного пункту – України. Це видно. Не буде Трамп підтримувати Україну. Дякуємо Володимиру Олександровичу, дуже дякуємо. Погралися в американську політику, втручання в американські вибори і тому подібне.
Соцгрупа «Рейтинг» провела дослідження в вересні місяці, в вересні-жовтні. п'ятдесят вісім відсотків українців відповіли, що найбільш відповідальним за результати війни в країні вважають президента Володимира Зеленського. сорок дев'ять відсотків назвали відповідальними Збройні сили України. Отак.
Угу.
тридцять три відсотки головнокомандувача Сирського. На собі, як на населення України, бачите, ще двадцять вісім відсотків е- опитаних, і всього два відсотки готові брати відповідальність персонально на себе. Мені здається, показове опитування таке.
Ну, воно десь показове. Знаєте, я завжди дуже обережно ставлюся до опитувань від групи «Рейтинг». Це група, яка працює не з Офісом президента, а на Офіс президента.
Угу.
І вона робила не раз маніпулятивні певні речі. Вона випала з пулу чотирьох основних соціологічних агентств, яким ми віримо. І то, знаєте, з маніпуляціями, з усім, наприклад, КМІС, він входить в чотири базових, але він зманіпулював питаннями і дав довіру до Зеленського п'ятдесят дев'ять відсотків, коли всі інші підтверджують сорок вісім, сорок сім, десь отак. Він на одинадцять, але це не фальсифікаціями, а маніпуляціями. Що стосується рейтингу, він напряму працює на Офіс президента. Це дає певні питання, для чого це було озвучено. Вони проводять дослідження безперервно. Оце як Копитько працював такий і Ребрендинг Груп працювали на Януковича, так само рейтинг працює, і Панович працюють на Зеленського. Абсолютна копія. От Зеленський копіює повністю всі методи, які були в штабі Януковича. Просто всі. Ну, бо він працював там в Януковича, тому він знає ті обставини і він знає, як це робиться. І от зараз, коли рейтинг дав це на озвучку, вони дають на озвучку тільки те, що їм важливо, щоб було почуто. Для чого це? Можливо, вони наді... Мені здається, що вони мали би дати максимальну відповідальність на військових. А якщо відповідальність на Зеленському, а результати будуть погані, ми зараз відступаємо, то це якось не на його користь. Тобто я не розумію, я чесно кажу, оскільки це не, не СОТІС, це не Центр Разумкова, це не Демініціативи, я не розумію сенсу появи цих цифр. Перше, я не можу сказати, що впевнений я в їх достовірності, не можу сказати. Але друге, основне, для чогось їх виставила структура, яка працює на Офіс президента. Для чого, я не знаю. Ще раз кажу, якби повна відповідальність була на Сирському і на Зе Се У, ну це було би корисно для них. Вони би тоді вели кампанію, Сирський і Зе Се У провалили війну, все тільки президент, через це президент повинен рятувати. Можливо, це підштовхування до того, що президент у нас Відповідальний, він бере на себе відповідальність всю, і в такій ситуації він візьме відповідальність на себе, щоб зупинити цю війну, яка вже там програється військовим все. З цього можна розкрутити відповідну кампанію. Цим займаються, починаючи від Безуглої і закінчуючи купою отих тилових щурів, які нібито в військовому пікселі ходять на телеканали і розповідають якісь тут нам легенди всякі про все на світі. От це може бути, це може бути такий варіант. Тому я думаю, що це десь підготовка до того, що все-таки програли війну військові, а президент взяв на себе відповідальність, він відповідальний за армію. Він мав взяти на себе цю відповідальність. Не чекайте, що там хтось з військових вийде, скаже, здаємося, не здаємося. Це не їхня компетенція, це Верховний має вирішувати. От я можу хіба так пояснити, хоча чисто за пропагандистськими канонами проводити, опу-, верніше не проводити, а публікувати таке дослідження, мені здається, їм невигідно. Хоча, можливо, вони не враховують якихось деталей, в них якісь, може, свої підходи, інша логіка, я не знаю.
Як ви думаєте, Сирського е- звільнять, чи він залишиться на своїй посаді і буде продовжувати працювати?
Ну, сенсу зараз його звільняти точно нема. Коли будуть входити в перемир'я, перед тим зробити якісь заяви, що Сирський щось програв дуже сильно, можна. А зараз, ну, ще погіршити ситуацію, знаєте, якщо після звільнення Сирського ситуація на фронті ще буде далі погіршуватися, це може бути не зв'язано з звільненням Сирського. Просто вона погіршується. І якщо вона буде погіршуватися, тоді винуватим в цьому буде точно Зеленський з Єрмаком. Точно. Саме він звільнив Залужного, після того ми втратили Авдіївку, і ворог прорвався аж під Покровськ, і весь південь ми там втрачаємо Донеччини. Це через те, що звільнили Залужного. Після звільнення Сирського ми раптом втратимо Покровськ. Це Зеленський, звільнивши Сирського, здав Покровськ, а Сирський, який він не є, а він захищав Україну, а він стояв, а він тримав оборону, все. Оце буде автоматично спрацює в свідомості людей. Я думаю, що в Зеленського тупі не тупі, але вони розуміють, що Сирського можна знімати тоді, коли основна військова кампанія буде йти на спад, коли почнуться стишуватися, коли вони домовляться з росіянами, що вони вже от вийшли на ту лінію, де буде розмежування, вперед вже сунутися не будуть. І в той момент звинуватити у всьому Сирського, його усунути, і тут раптом фронт зупинився, фронт далі не просувається на захід. Сказати, от дивіться, Володимир Олександрович знайшов винуватих. Так, він строгий, але справедливий, він там Сирського і підтримував все, але він його зняв, тому що Сирський обвалив фронт. От тоді можна. Зараз, ну ще раз кажу, зараз зняти, а фронт далі сухий сунеться на захід. Хто винуватий? Винуватий Зеленський, тому що Сирський герой України, він старався зупинити наступ ворога, а Зеленський його зняв через те, що Сирський не виконав наказ здати Україну. Отак буде це звучати в свідомості дуже багатьох українців.
І тому я думаю, що поки що ні. Але повісити на когось відповідальність вони мусять. Сирський, в принципі, з тих, якщо це не буде дуже болісно, він готовий таке прийняти. Він готовий виконувати вказівки, що йому скажуть, як на себе брати відповідальність, як відмивати владу. Він дістав те, що він хотів. Він служака, він кар'єрист, він отримав найвищу військову посаду головнокомандувача, яка тільки може бути. Нехай він на ній побуде там рік і не більше, і піде з неї. А він собі записав біографію, він записав собі потім в пенсійні, він записав собі скрізь, куди потрібно. Йому головне, щоб після того не наступила якась відповідальність. І тому я думаю, що про це навіть торги будуть вестися, яким чином Сирський має стати хлопчиком для биття. Я думаю, що він не відмовиться. Залужний не захотів, а Сирський погодиться. Але ще раз, його не можна знімати зараз, його треба знімати тоді, коли відбудуться останні обвали фронту, останній відступ наших військ, а після його зняття має все зупинитися. Ну, оскільки наша влада дуже добре контактує з багатьма на Росії, то я думаю, що чітко визначити той день, який для цього буде відповідний, вони можуть. Ну, це буде залежати ще від реальних закритих соцопитувань, як хто що оцінює, а які ставлення там позитивне, негативне. Від цього теж буде багато що залежати. Ну і від інтриг Єрмака теж.